Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть кацапській підерації! Сьогодні 25 січня 2025 року. Сьогодні субота, і не просто субота, а остання субота цього місяця. І сьогодні проходять перші збори або перша зустріч колекціонерів на Лівобережній у Міжнародному виставковому центрі, де ми сьогодні будемо шукати скарби. Але передусім маю вам сказати те, що сьогодні долар коштує 42 гривні 40 копійок, євро коштує 44 гривні 30 копійок. Золото на спотовому ринку, це не банківська ціна, 2785 доларів за одну трійську унцію. Срібло коштує сьогодні трішки більш, ніж 31 долар. Отже, ви будете розуміти, які ціни сьогодні будуть на зустрічі колекціонерів. Отже, ви бачите, що зараз невелика юрба на вхід до виставкової зали, куди я зараз прямую. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Отже, друзі, ми продовжуємо шукати, вірніше, почали шукати скарби. Зазвичай я при початку кожного відео розповідаю вам, скільки коштує золото, скільки коштує срібло, але насправді скарби можуть бути навіть у ваших кишенях. І зараз ви бачите дуже велику добірку обігових монет України, які мають певні браки, певні вади, і які коштують більше свого номіналу. Звісно, що є спеціалізовані каталоги, які присвячено саме обіговим монетам. Ви їх всі знаєте. От. І, звісно, можна шукати у себе у кишенях, можна шукати на таких зустрічах колекціонерів, бачити, що таких монет доволі таки багато, з деякими браками, з деякими дефектами. І усе це цікаво для колекціонерів. Ну, ось, наприклад, монета 5 копійок, якої вже давно нема в обігу, 92-й рік. І вона коштує, звісно ж, більше номіналу, це скільки, 200 разів або 1000 разів навіть. Ось така монетка, навіть 5 копійок. Ну, звісно, є і дешевші монети. Ось 5 гривень, наприклад, там, скажімо, там, або іншу монету 10 копійок, так само по 5 гривень. І тут навіть зазначено, І яка це монета, за яким типом. Ну, тут, бачите, тут крупний гурт. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтеся, а я продовжую для вас шукати скарби. Я продовжую для вас шукати скарби. Я вже знайшов деякі скарби. Це 5 марок, Третій рейх. Ось ці найцікавіші, особливо ось ці. Коштують вони доволі таки дорого, через те, що в них наклад дуже маленький. Ну, бачите, що тут ще і весілля є, а також інші монети. Вони дуже гарної якості, якщо ви придивитесь, ось, бачите, як вони виблискують гарно. Справжній анциркулей. Ну, тут вони недорого коштують, я не буду робити огляд. Ну, ці найдорожчі. Багато і двохмарочників, і одномарочників, тут є дуже багато Третього рейху. Отже, друзі, якщо буде час та нагода, будь ласка, приходьте на зустріч колекціонерів, яка відбувається традиційно кожну останню суботу. І тут ви зможете знайти дуже багато цікавих речей.
Уже 200 штук.
Продовжуємо шукати скарби, дуже багато цікавих монет. Також ось такі бони є. Ну, усі, я сподіваюся, усі, хто хотів купити каталог банкнот або паперових грошей, які ходили території України, усі придбали, здається, залишився тільки один. Ну і тут можна придбати або знайти ті бони, які, власне, містяться у цьому каталозі. Ну, інші бони інших країн, багато монет також інших країн. Ось ще тут є. Ну і тут я знайшов одну монетку, 25 пенсів, але вона важить, я не знаю наскільки, ну грам 30-40 там. 25 пенсів, острів Вознесення. Отака красива монетка, ще отака красива монетка. Так само 25 пенсів. Гернсі, ага. Ну так. Ну, Гернсі, до речі, ще й досі карбує монети. Дуже багато, дуже багато цікавих. Ну і банкноти так само. Так, ну що, я продовжую шукати для вас скарби і далі.
Отже, друзі, продовжуємо шукати скарби. Я знов хочу повернутися до банкнот або до паперових грошей України. Дуже багато купило цей каталог паперових грошей, залишився тільки один. І деякі речі можна придбати або знайти на цій зустрічі колекціонерів. Зараз ви бачите купонокарбованці, вони мають грейд. Ці мають 67-й грейд, 66-й грейд. Ось так от вони виглядають. Чим цікаві ось ці банкноти, тим, що вони мають брак друку. Бачите, що вони були надруковані тільки з одного боку. Також ще я тут знайшов одні дуже цікаві банкноти. 10 купонокарбованців, вони так само браковані, вони були надруковані тільки з одного боку, і вони ще й не розрізані. Також ще банкноти, які так і не надійшли в обіг, це зразки банкнот, так само вони мають грейд, тобто це справжні банкноти, для того, щоб у вас не було сумнівів, 50 гривень та 100 гривень. Ось зараз ви бачите. І усе це можна знайти, зразки цих банкнот, на зустрічі колекціонерів. Продовжую шукати скарби далі.
Молочничек такой просим 60, 55 строит за грамм, да.
Друзі, нарешті я добрався до срібла.
Ну, короче, от 38 до 55.
200 років Конституції Сполучених Штатів Америки. Ой, вибачайте, це не Конституції, там перо та лист, а це 200 років Конгресу.
Выбирай все. От 38, да. Це Вот цю можна 38.
Це срібло пруф, ну, звісно, воно і коштує.
Не, оцю.
Добре вам знайома Британія.
Да.
Це вже нова монета з Чарльзом.
Ого.
Це інвестиційна монета. Також є ще дуже багато канадського срібла.
Купиш, потім у тебе будуть всі запитувати, що це таке. Все, я поняв, схема ясна.
Так само це одна унція, але з позолотою.
А це якісь давні історії, чи це радянські?
Ну, як ви бачите з малюнку, вони присвячені знакам зодіаку.
Радянське, да. Це радянське, да? А це радянське нове, да?
Також інвестиційні монети, це, здається, цей Робін Гуд.
Да, це збірочка радянського.
Ну, вона трішки дорожча, ніж ось ця монета, там буквально там на пару фунтів, але дуже цікаво, дуже красиво.
Ну, конечно. А? Ну, конечно. Це ж не золото. Це не так дорого.
Так, що це лев? Звідки вона?
Баксів 200.
$2. Ну, це або Конго, або що це, або Палау, або якісь інші острівні держави.
А якщо унція підскочить, вже буде 300. Ну це ймовірно велика.
Отже, постійні глядачі, мабуть, пам'ятають, що я колись вам розказував про суверен. Я сьогодні знайшов ці суверени. Оце сірий суверен. Такий суверен коштує приблизно $700, якщо будете купувати. А це half sovereign, це половина суверена, За них просять 420 доларів. А ті, що старіше, вони коштують трішки дорожче, 700, 750, там, до 800 доларів, там, в залежності від року карбування. Знов таки нагадаю, що цього року буде це останній рік тоді, коли будуть карбуватись рожеві суверени, про які я вже вам розповідав. Ось ви бачите, як вони на аверсі і які вони на реверсі. Ну, малюнок вам дуже знайомий, це St. George and Dragon. Ось такі речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Приблизні ціни ви знаєте, отже, приходьте, торгуйтесь і купуйте. Далі буде. Друзі, ну ось ми вже дійшли до Нойзільберу. Ну і ось ця монета, ні куля, ні шабля. Вона мені не дуже сподобалася, вже я її не купував. Вона тут продається на зустрічі колекціонерів. Вартість цієї монети ви зможете дізнатись у другій половині цього репортажу, там, де я буду озвучувати усі ціни, які були сьогодні на зустрічі колекціонерів. Ну і ще одна монета, яка виграла тільки лише за те, що дуже барвиста, дуже красива упаковка. Ось така гарна палітурка. Ну, у мене до цієї монети так само дуже багато питань, але вона вже є на зустрічі колекціонерів, вони вже тут є, і ця ні куля, і ні шабля. Ну, такої вони її зробили. Друзі, продовжу шукати для вас скарби, не перемикайтесь. Ну і ось я знайшов дуже цікаву монету, останній реліз, можна так сказати. Ви вже здогадались, що це за монета, ні? Ну, давайте зробимо так. Ап. І ось це ця монета, цифрова держава. Ось так от виглядає скринька. Дуже красиво, дуже привабливо. Не проста така зелена, як зазвичай робить для інших монет. Ну, хоча є виключення, там, скажімо, там плянтанізм або оренєк, кримськотатарський малюнок. І ось так от виглядає ця монета квадратна, це вже цікаво. Ось ви бачите аверс цієї монети, номінал, Україна, квадратна капсула. І зараз ми подивимося ще на... А, вибачайте, це реверс цієї монети, хоча чомусь тут написано і Україна. А, ну то такий дизайн. А ось це аверс цієї монети. Важить вона одну трійську унцію, номінал 10 гривень. Срібло найвищої проби 999.
Где вы сидите сегодня? Ваше место.
Ось подивіться ще раз на цю монету. Дуже красиво, дуже цікаво. Отже, не перемикайтесь, я продовжую для вас шукати скарби. Отже, на зустрічі колекціонерів можна знайти навіть ось такі дуже гарні, дуже красиві, привабливі новинки. Мені, власне, вона дуже подобається. Продовжую для вас шукати скарби, багато наборів, обігових монет Національного банку України. Ну, про ціни ви дізнаєтесь у другій половині мого відео. Дуже багато інших монет з Нойзільберу. Ну, я бачу тут Томос, бачу це маяки України, інші монети. О, дуже цікава монета, за якою просто полюють інколи. Хоча це і 2 гривні, Орлан Білохвіст, ось вона. Як ви бачите, що просто цілий набір.
Не знаю, ну забрали прошлый раз.
Це також дуже цікава монета. Ковила українська, ага. Степи України. Що тут ще є? Багато інших монет. U for Justice. Ну, ви пам'ятаєте, ця монета, здається, вийшла в 23-му році.
Такая вещь, это не патина, там не патина дело, но узкий спрос такой, что
Перша українська марка.
да уже начнут к патине нормально относиться.
Ну, багато інших монет. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде.
Даже лучше буде висунути отсюда і так показувати. І тут де основа. І тут же ж рельєф на початку зараз.
Да.
Ви самі витягнете, чи мені треба витягнути?
Ну, давай. Так, друзі, мені зараз будуть допомагати. Це монета Казахстану, ви бачите, тут така палітурка. З цієї палітурки достається вже інша палітурка. Ось так от вона виглядає. Це задній бік. Потім вона отак от розгортається. А тепер перегортаємо. Подивіться, який дуже гарний, красивий набір. Ну, це не набір, це одна монета Казахстану.
А можно крестик этот вытащить посмотреть?
Аверси в них усі однакові. А ось реверс цієї монети можна роздивитися на цьому боці. Так само, як робить Національний банк України, банкнотно-монетний двір, це тамподрук. І ви тут бачите на цій монеті фрагмент оцієї величезної картини. Я почитав навіть анотацію до цієї монети. Це якийсь величезний художній твір, який малювали художники з 170 там з чимось країн, 178 або 174, не суть.
Ось такий дуже красивий, цікавий набір, монета в палітурці з Казахстану приїхала до нас. Дуже маленький наклад цих монет. Звісно, є опис цієї монети. О, ну, мені дуже сподобалась от така палітурка, така дуже сильна, дуже красива. Так, і скільки коштує ця монета? Ну і коштує вона 2000 гривень. Ось так от вона розгортається. Ще раз вам розгорну, покажу. Аверс. Опс.
На уголок положить вот сюда.
Опс. І реверс. І ще до цього ще ось така палітурка. Ось такі цікаві речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Отже, приходьте. Давай. Друзі, ще один набір 2018-2020 рік. Це перші обігово пам'ятні монети номіналом 10 гривень. Національний банк України змінив розмір, вони стали такі самі, як і звичайні десятки. Зараз ви бачите цей набір. Тут не просто палітурка, а він ще містить усі монети, які карбувалися в ці роки. Ну і сьогодні такий набір вже коштує 1600 гривень. Отже, дякую, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я просто погортаю цей альбом, який сьогодні пропонується, ну не весь альбом, звісно, а монети, для того, щоб ви подивилися, яка краса. Подивіться, вони усі штемпелі, як то кажуть, або UNC. Навіть є antique finish. Ну, це не antique finish, це патина, але вона дуже красива. Бачите, яка фіолетова, Лесінг, так само дуже красива монета. Ось це подивіться. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво вам чи ні? Що можна знайти на зустрічі колекціонерів?
Мені треба капсулу купити, але ну, я вже собі там придумав іншу схему, куплю капсулу.
Приветствую.
Ага.
І ось настав той час, коли я хочу вас ознайомити з цінами на монети, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів, яка відбулася знов-таки сьогодні, 25 січня 2025 року. Почнемо з архістратига Михаїла. Я шукав ці інвестиційні монети, пам'ятні монети, але знайшов тільки одного архістратига 2024 року карбування, інвестиційний архістратиг, знов-таки нагадаю. І сьогодні він пропонувався за ціною 3700 гривень. Тепер перейдемо до інших срібних монет. Монета 2021 року «Спадок» 7500 гривень. Набір монет «Пектораль» 35 тисяч. Щедрик колядка дзвонів, набір з трьох монет у формі дзвоників від 18 до 19 тисяч. Дві монети срібних 2023 року Володимирський собор пропонувався сьогодні за 21 тисячу гривень. Українська мова 23 року від 4500 до 4650 гривень. Український борщ 8 тисяч гривень. Захисниці 6 тисяч гривень. Крапля життя 3700 гривень. Сергій Параджанов півунції патинована 2500 гривень. Монета 2024 року, остання карбована минулого року, новорічна іграшка 4700 гривень. Як ви бачите, ціна трішки впала. Нова монета цього року, цифрова держава, сьогодні пропонувалась за такими цінами: 7 тисяч, 7500 гривень, 7800 гривень. Поки що ціна на цю монету не стала сталою. Монета 2024 року Ніколіні шабля номіналом 10 гривень срібло 3450, 4500 гривень. 2023 рік кохання від 4 до 4100 гривень. Одна з останніх передвоєнних монет 2022 року Олімпійські ігри у Пекіні пропонувала сьогодні 4500 гривень. Наступні на огляді річні набори обігових монет Національного банку України. Набір 2013 року 15 років банкнотно-монетному двору 4500 гривень. 2014 рік малюнки дітей від 3000 до 4500 гривень.
2016 рік, 20 років грошовій реформі, від 3000 до 4500 гривень. Набір обігових монет 2019 року «Обов'язок, мужність, пам'ять» від 900 гривень до 1100 гривень. 2020 рік, 115 років будівлі НБУ, 1580 гривень. Набір 2023 року «Державні символи України» 1100 гривень. Також я хотів би додати ще набір з обігово-пам'ятних монет номіналом 10 гривень, які були карбовані у 2018, 2019 та 2020 роках. Цей набір у палітурці від НБУ сьогодні пропонувався за 1600 гривень. Ще раз, набір з 9 монет 2018-2020 років 1600 гривень. Наступними монетами будуть монети з Нойзільберу, і почнемо з монет «Східний календар». Треба було добре їх пошукати. Сьогодні я знайшов тільки дві монети, можливо, їх було більше. Це монета «Дракон» 250 гривень та остання монета поки що карбована з цієї серії – це «Рік змії» 300 гривень. Наступними монетами будуть монети з серії «Чорнобильський біосферний заповідник», «Кінь Пржевальського» 2000 гривень, «Ведмідь бурий» 1200 гривень, «Рись євразійська» 1100 гривень, «Лелека чорний» 1100 гривень. Я назвав усі ці ціни на ці монети у палітурках. Монета 2016 року День Святого Миколая 1250 гривень. Монета 10 років незалежності України сьогодні пропонувалась за 500 гривень. Монета «Українська вишиванка» 2350 гривень. Монета 2018 року перша поштова марка 900 гривень. 30 років незалежності 2021 року. Монета у палітурці 1000 гривень. Монета Володимирський собор у палітурці 850 гривень. 2023 рік. Сміливість бути 250 гривень. 2024 рік. Батьківське щастя сьогодні пропонувалось за 400 гривень.
2023 рік українська мова 250 гривень, захисниці 500 гривень. Воєнна розвідка України 700 гривень. 2024 року монета «Крапля життя» 250 гривень. 2024 рік українська бавовна «Нептун» 450 гривень. Монета 2018 року «Червоний хрест» 450-500 гривень. Монета 2024 року українська бавовна «Буцефал» від 400 до 450 гривень. Монета «Ореньєк» в Нойзільбері 250-380 гривень. Парламентаризм 250 гривень. Монета 2024 року «Безбар'єрність» 400 гривень. Мабуть, через те, що там дуже барвиста палітурка. І монета «Ні куля, ні шабля» 280 гривень. Такими були ціни на монети, які пропонували сьогодні на зустрічі колекціонерів, який відбувся сьогодні, 25 січня 2025 року. Дякую всім, хто дивився, хто слухав, дякую всім, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. Це для вас зайвим ніяк не буде. І на цьому до побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!